Друзі, вітання! Сьогодні тема наступна. Поясню вам, як себе убезпечити, якщо у вас є довіреність, однак у вас відпала необхідність у відповідних діях і вам немає необхідності, наприклад, звертатися за додатковою послугою до довіреної особи. Тому що є зараз такі негарні ситуації, з якими до нас, наприклад, люди звертаються і говорять, як діяти, тому що залишилися діючі довіреності, однак довірені особи починають щось там вимагати, маніпулювати довірою людей, тому що зараз відслідкувати дії довіреної особи, наприклад, якщо ви перебуваєте десь там в іншій області, виїхали тимчасово за кордон, досить складно. І цим деякі люди, на які було раніше виписані довіреності, можуть, на жаль, користуватися не на вашу користь. Якщо у вас відпала необхідність в певній дії, на яку ви давали довіреність, друзі, будь ласка, не забувайте відкликати цю довіреність. Це вам убереже ваші нерви, ваші гроші, ваш час, тому що якщо скористаються довіреністю довірена особа не по призначенню і не так, як ви узгоджували, тому що дуже буває такий момент е, тонкий, коли виписується, наприклад, генеральна довіреність, а люди, які, ну, перед тим, як така довіреність була на них виписана, вони ввійшли в довіру, вони себе гарно поводили, але зараз, коли їхні дії неможливо майже відслідкувати, коли ви, наприклад, перебуваєте за кордоном, починають, як то кажуть, робити фантастичні речі не на вашу користь або на взагалі виставляти вам якісь нереальні вимоги, а які ви, типу, мусите по їх баченню виконати, а ви від того перебуваєте в шоці. Так от, щоб у вас такого не відбувалося, будь ласка, якщо ви за кордоном, ви можете звернутися до посольства України, відкликати вашу довіреність. Якщо ви перебуваєте в Україні, просто в іншій області, звертаєтеся до будь-якого нотаріуса і говорите, мені потрібно відкликати ось цю довіреність. І все. Вам оформлюють, як то кажуть, ну просто ну, мовою вам анулюють цю довіреність, яку ви раніше виписували. Все. Ваше питання, ваші нерви і ваші гроші залишаються з вами, все в порядку і так далі. Тому що от сьогодні, наприклад, мені от за цей тиждень вже, вже третя людина скаржиться, що виписана була раніше, там, на початку цього року довіреність, а зараз я там власник, хто, наприклад, майна, так, надавав довіреність на розпорядження, виїхав за кордон, І зараз довірена особа починає робити неймовірні просто речі, і там власник майна від того перебуває в такому нормальному шоці. Добре, що зараз от поставили, як то кажуть, запобіжний захід такий, як на мене, як на адвоката, це дуже кльова ініціатива, яку зараз ввели в практику, коли нотаріусу для оформлення угоди про купівлю-продаж майна по генеральній довіреності додатково, додатково вимагається ще актуальне свіже підтвердження заяви від власника майна і, відповідно, від того, хто видавав цю довіреність, про дійсний намір продати це майно, там квартиру, будинок і так далі. Тому що раніше такого не вимагалося. Ну, наприклад, видали там довіреність на три роки генерально, да, і третя особа, довірена особа. А, ну, типу, займається продажем. Ну, там щось воно не продається, чи ще якась обставина. Але бували такі історії, коли ми змушені були з колегою а, і писати і заяви до поліції, відкривали за шахрайство кримінальні справи, і зверталися до суду відповідно, да, тому що не було підтверджено бажання власника майна продати там квартиру чи будинок. Однак довіреність дійсно була діюча, але ніхто не питав підтвердження від власника, що дійсно він або вона ще має намір там продавати майно. Хоча насправді там вже було договорено, були там якісь скріни відповідних переписок, що власник передумав продавати, наприклад, майно. То зараз таку аферу неможливо прокрутити, тому що зараз нотаріуси всі вимагають обов'язково, якщо по довіреності продається квартира або будинок, або земля, то відповідно свіже підтвердження від власника цього майна, що є бажання дійсно його продати. Але все одно я вам це наголошу, щоб у вас не було якихось, можливо, негарних ситуацій, от як людей, які до мене на цей тиждень зверталися, що їхньою довірою просто зманіпулювали, використали відповідно діючу. Так, це довіреність діюча, але просто людина не знала, що довіреність можна відкликати. Ну, тобто припиняти її дію. Тому наголошую вас, якщо у вас є діюча довіреність, якщо у вас там якась незрозуміла ситуація з вашою довіреною особою, будь ласка, пересвідчитесь, як у вас там обставини, і я вам рекомендую відкликати довіреність, якщо у вас відпала вже необхідність в конкретній дії, на яку ви видавали цю довіреність. Не чекайте, допоки сам строк цієї довіреності підійде до фінішу, тому що може статися все, що завгодно. Добре, друзі, дякую, що дивилися мій ефір. Всім бажаю мирного неба, вдалого дня. Буду вдячна вам за лайки. Якщо є уточнення, питання, пишіть під ефіром. І всім до нових зустрічей. На все добре!